На сторінці міської ради публікували проміжні результати робочої комісії по М З К. Чергова зустріч відбулась чотирнадцятого березня. Учасники вирішили дочекатися відповіді на звернення депутатів міськради від Кабміну та профільного міністерства щодо можливості внести зміни в методику розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг. Адже тільки після змін на державному рівні в К П «Теплокомуненерго» зможуть по-іншому нараховувати плату. Також співвласникам багатоквартирних будинків рекомендували надати технічну документацію будинку в К П «Теплокомуненерго». На основі наданої інформації К П зможе застосовувати розрахунковий спосіб визначення загальнобудинкових потреб на опалення. Зауважили, що нарахування можуть як зменшитися, так і збільшитися в залежності від оновлених цифр в технічній документації. Стартувала реєстрація на Ен Ем Те дві тисячі двадцять чотири. Вона триватиме до одинадцятого квітня включно. Для реєстрації вступникам потрібно самостійно створити персональний кабінет на сайті Український центр оцінки якості освіти, зазначити реєстраційні дані, завантажити копії реєстраційних документів, надіслати внесену інформацію та копії документів на оброблення до регіонального центру оцінювання якості освіти і чекати повідомлення про успішну реєстрацію. Цьогоріч реєстрація відбувається безпаперово. чотирнадцятого березня у Палаці урочистих подій відбулася сесія Товариства Червоного Хреста по проєкту перезавантаження «Розширення можливостей для працевлаштування». Реалізація заходів проєкту направлена на створення або підвищення можливостей працевлаштування вразливих категорій населення, яка бажає знайти роботу, пройти кваліфікацію, здобути нову професійну освіту. Учасники отримали детальну інформацію про проєкт та ознайомилися з місцевим ринком праці, джерелами пошуку роботи, переліком професій, що користуються попитом у роботодавців. Молодь Приютівської громади активізувалася через квіз. Модерували захід представники громадської організації «Енергія молоді» місто Знам'янка. Учасники заходу обговорювали питання молодіжної участі, слухали виступи спікерів із різних галузей. Серед них були Приютівський селищний голова, представники молодіжної ради Приютівської тергромади, а також фахівці громадських організацій, що працюють з молоддю. Молодь з різних сіл громади познайомилася в неформальній обстановці та вже обговорила спільні плани на майбутнє.
чотирнадцятого березня рятувальники Кіровоградщини двічі залучалися на гасіння пожеж, одна із яких сталася в приватному секторі в Олександрії. О вісімнадцятій нуль вісім стало відомо про пожежу по вулиці Максима Бендерова. Після прибуття рятувальників до місця виклику було встановлено, що горить десять метрів квадратних речей домашнього вжитку та сміття в житловій квартирі одноповерхового триквартирного будинку. О дев'ятнадцятій нуль чотири олександрійські рятувальники ліквідували займання.
У суботу, шістнадцятого березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс два, вдень до дев'яти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика.